Всім добрий ранок, друзі. Була в мене на днях така цікава рибалочка. Вийшов потренуватися, як зняти ролик так, щоб не спалити точку. Чесно кажучи, на кльов я не розраховував, але так вийшло, що рибка покльовувала. Не записав я привітання та прощання на цей ролик, тож воно буде таким чином. Поясню, чому я робив так, щоб не спалити точку, того що, ну, всі ми знаємо, що є не дуже адекватні люди серед нас, які вибивають рибу, які дуже сильно загажують береги водойм і все таке інше. Тому я не хотів палити точку. Коротше, пропоную вашій увазі ось такий ролик. Що, народ, зібрав я вже дрючка. Все по класиці, 3 грамчика, малюсінька приманочка. Будемо намагатися вмовити окунця. Далі, як завжди, будемо щось міняти, щось пробувати. Рибалка має бути різноманітною, навіть враховуючи, що ми з вами намагаємося ловити окуня. Хоча ця риба не є для мене серйозною, так собі скажемо, на любителя. Ну, сподіваємося, що когось ми таки вмовимо. Варіації проводок зараз будемо теж пробувати, поки що підкиди. Спробуємо. Оба, бляха. <laughs> Це була клювака, як ви могли бачити. Ось, будь ласка, була клювака. Ладно, зараз замінимо приманочку і спробуємо ще раз. Та ж сама приманочка, ну, верніше, інша, та ж сама форма. Це, я не знаю, одна з багаточисленних копій свінга, яка у мене є. Там я навіть не пам'ятаю, хто з них є виробником, бо дуже багато їх у мене. Хтось там і сам лив, мені давав і купував якісь різні приманочки. Ну, коротше, суть в тому, що ця тема працює. До речі, окунця я на нього половлював непогано. Скажімо, і влітку було, там і бички. Ну, коротше, приманка збирає все, особливо полюбляє їм мелкощук, до речі. Ну і судак також. Коротше, що я вам розказую? Всі знають, що це дуже класна приманка. <laughs> Скажімо, так воно буде простіше. Так, як ми бачимо, є у нас рибка. Бляха, ну судячи по покльовці, це, мабуть, все-таки, да, це щучка, зараза. Зараз, мабуть, заріже вона. Ну, якщо заріже, то так і буде. Оба. Ось такий щук.
Да, рибка, коли ти треба, то ти не клюєш, коли не треба, то ти клюєш. У нас сьогодні ціль трішки інша, окунець. Ну, нічого, хай буде щучка, клювака, все одно приємно. Добре, будемо далі діяти, притримуватися, так би мовити, нашого попереднього плану. Все-таки хочеться знайти, повторюся, це активного окуня. Так, ну щучка, як завжди, лишила нам соплі. До речі, нагадаю, хто там не в курсі, що зараз на вилов щуки заборона, тож вся риба, ну, будь-якого розміру, неважливо шнурки, чи велика, чи мала, вона має повертатися в рідну стихію. Щойно був ще один контакт знов, але в цей раз вже якось, як мені здалося, було все-таки покльовка більш ближче до окуня. Це не був щучий різкий удар, це було все-таки якесь таке більш, коротше, якось навалилося, скажімо, на приманочку. Ну, пробуємо далі. Щось хтось тут є, живе, бо вже не перший цей контакт з цього напрямку. Народ не встиг закинути <clears throat> одну з своїх улюблених приманок, вона ще щойно-щойно приводнилася, аж ось нарешті той, кого ми з вами шукали. Отак. Ну, це окунець невеликий, тож ми його амністуємо. До речі, пузатий також. Ну, був би він більше, я б його забрав би, скажу вам так, бо я нагадаю тим, хто там крепко в коментах у мене сердобольний, переживає, що окунь – це риба, яка ловиться для сковородки, друзі. Все, на цьому крапка. Вагітний він, не вагітний, ну я це бачу так. Ну, це, звісно ж, малий, то ми його амністуємо. No comment на рахунок приманки. Коротше, у нас сьогодні з вами така рибалка. Підбираємо ключик до якоїсь незрозумілої риби. Можна, звичайно ж, буде ще спробувати почепити знову той віброхвіст невеличкий і покидати, але його просто атакує щука, мені таке не дуже хочеться ловити щучку, а от окуня все-таки хочеться якось піймати. Так, останній закид 2,5 грамчик, ой, 2 грамчики, вибачте, і поставлю 3. <clears throat> Так, пробуємо. А ну ж дивимося уважно. Дибне чи не дибне? Оба! <laughs> Хе-хе-хе, дибнув. Таки дибнув.
Ну, якось так, коротше. О, оце вже воно. Ось такий окунець. Оце вже гарний, якого можна забрати додому, показати йому, яка в мене гарна сковорідка. Так що зміна вантажків нам не принесла бажаного результату, тому я все-таки буду рухатися далі по цій водоймі. Зараз покидаю ще на 3 грамчики, потім уже буду міняти на більш легку тему. Ну, вибачайте за таку картинку, але сонце мені світить прямо в очі. Погнали далі. Спрацювало знову наші 3 грамчики. Пауза, але рибка взагалі невелика. Ну, тим паче. Зацініть розмір і зацініть, що воно вже вагітне, будь ласка. Ух ти, ёперний театр. Хтось дзвонить. No comment. Міняємо точку. Але зверніть увагу знову ж таки на пузо цього монстряки. Воно з ікрою. Ну що, народ, сьогодні у нас буде друга частина цієї рибалки, бо першу частину просто перервали терміновим дзвінком. Я був змушений лишити цю прикольну локацію і поїхати у своїх справах. Тож я сьогодні взяв трішки інший комплект. Ну, коротше, про все це я вам розповім по ходу. Погнали ловити далі. Не може вона пропустити. Блін. Куди ти таке клюєш? Ну, навіть я не знаю, як це коментувати. Супер-мега щука. <laughs> Капець. Ну, насправді то в планах був окунець, так само, як і вчора, але маємо, оп, маємо, що маємо. Твістерочок такий невеличкий, прикольний. Працює. Ну, вони завжди працювали. Ці твістерочки. Тож, почин сьогодні вже є. Будемо намагатися далі когось вмовити. Ось, друзі, ще одна невеличка рибинка у нас в активі. Щось сьогодні геть не хоче брати. То, що міняється, мабуть, погода. Але все одно з горем навпіл, як то кажуть, вмовив такого окунця. Балована сьогодні риба дуже прошена. Клює аж з-під берега. Тобто кидаєш зовсім на міляку, і тоді відбуваються покльовки на такого рачка.
Вже поставив відкритий гачок, того що дуже часто просто рибка цап і кидає, цап і кидає. Ну, коротше, така тема. Ну, продовжуємо далі ловити, колдувати, сподіватися, що ще щось нам вдасться вимучити. 2,5 грамчики там у мене стоїть. Сильний досить вітер сьогодні, тож не дає ловити на більш легкі приманки, на жаль. Змушений 2,5 ставити. Опа, друзі, є невеличкий окунь. Не знаю, з якої спроби я все-таки вмовив цю рибину. Ні, я неправду вам сказав, це не окунь, це ось такий мелко щук. Але покльовка це, мабуть, з третього разу я її добрав. Вона до цього клювала. Дуже така характерна окуньова була покльовочка. Дип-дип, дип-дип. Кидав 5 грамчиків, змінив на 4 і ось. Ну, коротше, я навіть не знаю. Клюють одні гіганти. Якось так. Це вже вчепив таку трішки більшу приманочку. 4 грамчики. Ну, коротше, 3 кіла котлет поплило додому. Ще одна рибинка. Мабуть, щучка. Да. Так само невеликий щука. Зараз, мабуть, зріже. Оба. А може і ні, побачимо. Фартова вона чи ні, або я фартовий чи ні. Еп, фартова. Клас. Сама втекла. Да, попручалася так непогано. Да, ця копія Танти, не знаю, чия це. Як завжди, там вони в мене валяються в одній пачці. Хто виробник, не знаю. Така от приманочка. Працює. Роздерта, треба її спаяти і продовжити на неї ловити. Ну що, я тебе вітаю.
Ура, дякую.
Нарешті з почином. А, помаши пацикам привет. Покажи окуня.
Та, щас, щас, щас.
Хороший, хороший окунь. Зараз. Що ж, такий вийшов відосик. Коротше, в перший день я ловив китайським спінінгом від Lure Star. 1,5 грам, метр 47, здається, у нього зріст. Називається він фрістайлер. Чотирьохчасна вудка. Дуже прикольно тим, що поміщається в рюкзак. На другий день я ловив MHX, кастомна паличка, збирав Артем Сергієнко мені її для форелі.
Вот, теж до 5 грамів, ну, якби такі ультралайтова рибалка, як ви бачили. Катушка на цих спінінгах була Daiwa Steez, легка мілка шпуля від Ray Studio, і шнурок був намотаний Hardcore 0,5 по японській класифікації. Тож якось так. Тисніть вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, бувайте!